Міфічна серія. Спроба номер два. Дивлюся, в шестигодинній події дають забрати останню, навіть без над-над рекордів. Це також цікаво, як я казав, цікавий автомат, до чого дадуть дійти в ньому. Спроба номер два. На початку гра дає більш-менш гравців, а потім під кінець серії вже накидає. Так само, мабуть, і для цього гравця, можливо, це вже така серія, не перша. Тому гра йому дала мені, мене, як суперника. Це довга така подія. Ці поєдинки грати. Ще навіть не дванадцять зірок. Давно не грав цю локацію, не пам'ятаю, які тут показники в приманок. Кромі цих, які сьогодні. Вони вже трохи перемелькались. Знову попадаються. Як мені колись рекомендували вибрати іншу приманку, а в мене ця серія вже закрита, тому навіть не потрібно. Хоча гравець, можливо, також зливає серію.
Зливає трофеї. Зараз буде видно. Гравець сильний по силі. Не схоже, він буде в останні секунди. Схоже, зливає. Або зовсім стоїть клікер на злив поєдинків. шістдесят два сила. Це добре зробили. Можна вибрати іншу приманку, і серія не обривається. У мене вже закриті все, що вони вимагають в поєдинках зловити, крім останньої вимоги. Остання вимога для мене. Хоча й передостанні також були якісь для мене такі складні. Приманки не прокачані, вудок немає, але якось навіть так закрилося. Легендарно так, як і казав, шістдесят два тут для мене космос. Так само міфічно, п'ятдесят шість в поєдинку, п'ятдесят шість. Дивлюся, можна спробувати буде п'ятдесят шість взяти.
Ну, також на виконання епічно. Ліцензії немає. Спробувати підвищити. Можливо, зайде на рекорд. Хоча вудка не сьома, ліцензії немає. Як той взагалі рекорд зайшов, невідомо. То, мабуть, вже чотирнадцять зірок, скоріше за все. п'ятдесят шість, як вони вимагають. Той рекорд, скоріше за все, зайшов по причині вудку тільки зробив. Також помітив, коли вудку тільки робиш або покращуєш якийсь перк, тоді також відразу заходить рекорд. Перший завжди рекорд.
Ця схема, дивлюся, для всіх хороша. Маю на увазі, коли попадає сильний суперник, переключається на іншу приманку, але все-таки не перевірив. Якщо ти не обираєш приманку, але суперник обирає ту приманку. Мені казали, твоя серія не обривається. Я так все не перевірив, все забуваю за це. Але мені писали в коментарях, все-таки серія переривається. Ніяк не перевірю. Суперника міфічної немає. Минулий раз мене десь так само приблизно обірвали. Легендарно обере. Тормозіння знову якісь. Тормозіння, зависання. Ні, обрав не легендарно. Знайомий нікнейм. Мабуть, вже серію зробив. Просто поєдинки грає. Судячи по легкому такому, по легкій своїй поведінці. Але це не факт.
Взагалі-то краще, якщо серії вже зроблені, то перейти в журнал, вибрати вчорашню локацію і вже на вчорашній локації грати поєдинки. Так ви нікому серії не обриваєте в сьогоднішній події і спокійно граєте собі поєдинки. Це саме таке правильне рішення. По медалькам гравець досить сильний, дивлюся. Навіть елітний. Навіть рекорд може перебитись. Так, рекорд перебивається. І, здається, береться те, що вони вимагають. Попадається другий вже суперник, який чомусь не дуже намагається серії робити. Так швидко, мабуть, вже серії позакривали. Не буду ризикувати. Останній поєдинок з міфічною. Краще. Так, навіть останній рекорд взяв, який вони вимагають. Для мене це щось неймовірне. Епічно. Не знаю.
Буду дивитися по ходу події. Якщо до якоїсь коробки буде дуже сильно не вистачати, знову не знаю, що обирати. Обидві локації дуже в поганому стані. Балтика, мабуть, вже переходить в топ локацію. Мабуть, у всіх вона так вже. А на двадцять не дають. Чомусь обмеження стоїть на двадцять вже. Так, граючи поєдинки, можна трохи набити посилювачів. Граєш собі поєдинки і трохи відбиваєш. Залишилася легендарна. Мабуть, також дочекаюся вже і під виклик легендарну вже тоді спробую зіграти.